До наших днів зберігся Катерининський собор, закладений тридцятого серпня тисяча сімсот вісімдесят першого року на території Херсонської фортеці. В соборі зберігалися прикрашений коштовним камінням і перлами хрест царя Федора Олексійовича, старшого брата Петра Першого, Євангеліє в срібно-золотій оправі, надруковане за розпорядженням Петра Першого в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році, Велике Євангеліє тисяча сімсот сорок восьмого року, пожертвуване запорожцями, одна риза власноруч зроблена Катериною Другою і чотири ризи пожертвувані запорожцями. Іконостас написав Володимир Боровиковський, колишній кріпосник Григорія Потьомкіна. За бажанням ясновельможного князя іконописець надав обличчям святих схожості з державними діячами катерининського часу. Свята великомучениця Катерина була схожа на Катерину Другу, а святий Григорій – на Потьомкіна. В соборі знаходилася могила князя Григорія Потьомкіна Таврійського. В жовтні тисяча сімсот дев'яносто першого року по дорозі до Яс Григорій Потьомкін помер. Труну з тілом небіжчика доправили до Херсона і встановили у Катерининському соборі у склепі з внутрішнім входом, котрий пізніше замурували. Катерина Друга хотіла поставити пам'ятник Потьомкіну, але не знайшла для нього належного місця. Пам'ятник з'явився лише через тридцять п'ять років завдяки зусиллям генерал-губернатора графа Михайла Семеновича Воронцова. В роки революції скульптуру закрили брезентом і тривалий час мешканці міста називали її Херсонським привидом. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році на постаменті встановили фігуру Карла Маркса. Скульптуру Потьомкіна, яка мала історичну цінність, помістили до Херсонського краєзнавчого музею. В період фашистської окупації скульптуру відправили на переплавку. Херсон будували за прямокутно-сітчастою системою. Основні широкі вулиці йшли паралельно Дніпру, другорядні перпендикулярно до берега. Вони поділяли місто на прямокутні квартали. Херсон зростав швидко, але будівництво інколи переривалося через епідемії. В середині тисяча сімсот вісімдесят третього року в Херсоні спалахнула чума, її завезли до міста судна з Туреччини. Жодного карантину в місті не було, і кораблі з товарами одразу підходили до міської пристані. Перші ознаки чуми з'явилися наприкінці травня тисяча сімсот вісімдесят третього року, а на початку жовтня місто охопила епідемія. Начальник верфі контрадмірал Федот Клокачов наказав призупинити роботи і вивести частину війська з казарм до степу, а частину за Дніпро. Мешканцям міста рекомендувалося не виходити з будинків. Закрилося адміралтейство, роботи на верфі припинилися. За балкою встановили карантин для хворих. Каторжники возили померлих, до ям заривали по п'ятдесят чоловік. За п'ять місяців, з травня до жовтня, померло триста вісімдесят п'ять військових і адміралтейських робітників.
На суднах Азовської флотилії, що охороняли Херсон, померло сто тридцять сім чоловік. Серед мешканців Херсона і вільнонайманих робітників близько десяти тисяч, серед каторжників – вісімсот чоловік. Існування міста і будівництво Чорноморського флоту опинилося під загрозою. Всі сили кинули на боротьбу з епідемією. Вважалося, що чума розповсюджується вітром, тому люди палили вогнища, обливалися оцтом, їли часник, та ці засоби були малоефективними. В тисяча сімсот вісімдесят четвертому році до Херсона прибув один із засновників епідеміології в Росії лікар Данило Самойлович. Він разом з Федором Ушаковим і групою лікарів, вживши відповідних заходів, швидко загасив епідемію. Речі померлих і їхні будинки спалювали, новоприбулих до міста не пускали. Ушаков у степу поділив свою команду на артелі, для кожної наказав вирити землянку. Сполучення між землянками заборонив, усіх матросів і їхні речі обкурював димом, одяг випарювали. Перед кожною землянкою весь час горіло вогнище і стояв оцет. Матроси щодня обтиралися оцтом. Хворих і тих, у кого підозрювали хворобу, переводили до окремої землянки. Їжу і воду їм приносили, не вступаючи в контакт. З холодами чума відступила. шістнадцятого вересня тисяча сімсот вісімдесят третього року був спущений на воду первісток Чорноморського флоту шістдесятишестигарматний лінійний корабель «Слава Катерини». Він мав сорок дев'ять метрів довжини, тринадцять метрів ширини і майже шість метрів осадки. Таких кораблів на верфі побудували вісім. Одночасно зі Славою Катерини на воду спустили п'ятдесятигарматний фрегат «Георгій Побідоносець». Два місяці пішло на те, щоб провести лінійний корабель мілководним з фарватером у два метри шістдесят сантиметрів Дніпром до лиману. Дніпром могли пройти судна з осадкою не більше двох метрів сорока сантиметрів, а лінійний корабель навіть без артилерії та оснащення мав осадку чотири з половиною метри. Тому під днище недобудованих суден заводили камеї, об'єднані попарно канатами, і таким чином піднімали кораблі і перевозили до глибокої пристані під охорону Кінбурнської фортеці. Там їх дооснащували і встановлювали озброєння. Наприкінці серпня тисяча сімсот вісімдесят четвертого року слава Катерини під охороною фрегата «Херсон» з'явилася біля Очакова. Турки знали, що в Херсоні будуються військові кораблі, та вони не припускали, що на річковій верфі можна побудувати і провести мілководдям великі кораблі. Незабаром навколо слави Катерини виникла невелика ескадра. Восени тисяча сімсот вісімдесят четвертого року вона пройшла повз Очаків до Севастополя. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому — вісімдесят шостому роках у Херсоні спускали на воду по одному військовому кораблю щорічно. З тисяча сімсот вісімдесят сьомого по два за весь час існування Херсонської верфі було побудовано тридцять три лінійні кораблі.
Лінкори становили основу військового флоту Росії. Вони мали по дві-три палуби і від шістдесяти шести до ста десяти гармат. двадцять сьомого вересня тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року в Херсоні відкрилося Чорноморське адміралтейство. Місто стало центром Чорноморської, Азовської і Каспійської флотилій.